Гарячий перець часто вважають пекучим родичем солодкого болгарського перцю. І це правда. Але знайте, у світі існує понад 4 тисячі різновидів гострого перцю, і щороку з'являються нові сорти. І солодкий, і гострий перець походять з Мексики, Центральної та Південної Америки, а в Європу їх привіз Христофор Колумб. З тих пір їх почали вирощувати по всьому світу. Особливо гострий перець має своїх відданих шанувальників. Гонка за створення найгострішого перцю постійно триває. Наприклад, у 2007 році Ghost Pepper (Бхут Джолокія) був визнаний найгострішим перцем у світі з показником понад 1 мільйон одиниць за шкалою Сковілла (SHU). Але вже у 2011 році його перекинув Trinidad Scorpion Butch t, а у 2013 – Carolina Reaper. Останній досі офіційно вважається найгострішим перцем за версією Книги рекордів Гіннеса. Але є й інші претенденти, такі як Komodo Dragon Pepper, Apollo Pepper, Dragon's Breath Pepper та Pepper X, які стверджують, що вони ще гостріші. Фанати гострого перцю готові на все, навіть брати участь у змаганнях з поїдання перцю. А ще гострий перець подарував нам один із найпопулярніших соусів у світі – гострий соус, який породив окремі конкурси з поїдання крильців. Якщо ви не любите перці, від яких плавитися обличчя, не хвилюйтесь. Існує багато помірно гострих сортів, схожих за гостротою на халапеньо. Осколки різновидів перцю тисячі, ми не зможемо розгледіти всіх. Тож давайте класифікувати їх за рівнем гостроти SHU, щоб ви могли зверни ідеальний перець для себе. 1, 0, 0, 0, 2, 500 SHU. Ці перці вважаються м'якими. Смороду ідеально підходить для тих, хто тільки починає знайомитися з гострим перцем. Анчо Поблано. Свіжий перець називають поблано, а сушений – анчо. Ідеальний для чилі реллено та моле соусів. Биквіно Red Yellow Blend. Бразильський перець з м'яким, трохи кислим і солодким смаком. Нумекс Джоу і Паркер. Товстостінний перець типу Анахейм, ідеальний для фарширування. Педроун. Вирощувався іспанськими монахами. Кількість плодів м'які, але трапляються й гострі. Патапано. Компактний гібрид халапеньо для вирощування в горщиках. 2, 500, 10, 0, 0, 0 SHU. Найпопулярніший у цій категорії халапеньо. Вважаються середньогострими. Early Халапеньо. Ранній сорт, готовий до збору всього за 63 дні. Джалавкоу.
Дуже великі халапеньо, ідеальні для фарширування. Numex Lemon Spice. Має цитрусовий відтінок смаку. 10 000 25 000 шу. Найвідоміший у цій категорії серрано. Вважаються середньогострими до гострих. Серрано зазвичай вживаються зеленими, але якщо чекати, поки почервоніють, будуть ще гострішими. Bulgarian Carrot. Гострий, але з фруктовим відтінком. 25 000 50 000 шу. Найпопулярніший каєнський перець. Вважаються дуже гострими. Cayenne Blend. Ідеальний для сушіння та приготування гострих соусів. Тебеско. Використовується для одноіменного соусу. 50 000 100 000 шу. Найвідоміший тайський перець. Дуже гострі. Thai Hot. Ідеальний для тайських страв. 100 000 350 000 шу. Найпопулярніший хабанеро. Надзвичайно гострі. Хабанеро. Починають зелені, потім жовті і нарешті стають помаранчевими. Скотч Бонет. Використовується в карибській кухні. 350 000 750 000 шу. Вогонь. Не для слабких серцем. Фалтме. Родом із Центральної Африки. 750 000 1 500 000 шу. Найвідоміший Ghost Pepper – Бхут Джолокія. Ghost Pepper. Один із найгостріших перців у світі. 1 500 000 шу. Абсолютний топ. Carolina Reaper. Офіційно найгостріший перець у світі. Висновок. Тепер ви знаєте про всі види гострого перцю, які можна вирощувати. Вибір за вами від м'якого до справжнього вогню.